Так, фахівці-кінологи за участі службових собак демонструють навички, які допомагають у повсякденній роботі. Пошук речових доказів, небезпечних чи вибухових предметів, зниклих людей, а також затримання злочинців. Інтерактивний тренінг з мінної безпеки провели для студентів одного із полтавських вишів. Розповідали важливу інформацію працівники вибухотехнічної служби спільно з працівниками кінологічної служби поліції Полтавщини.
Наш робот, як він працює з цими вибухонебезпечними предметами, вони приїжджають дистанційно до цих вибухонебезпечних предметів, дистанційно їх беруть і відвозять. Тобто відвозять в відповідний напрямок, або це може бути вибухозахисний контейнер, або підривний майданчик. Головна мета відділу вибухотехнічної служби – донести важливу інформацію, яка допоможе зберегти здоров'я, життя цивільних громадян.
Студентам продемонстрували макети вибухонебезпечних предметів, розповіли, як розпізнати замаскований вибуховий пристрій та наголосили на необхідності дотримання заходів безпеки при виявленні вибухівки.
Найбільше мене вразила техніка, тобто ця вся автоматизована система, як воно пересувається, як люди ним керують, також кінологи, окремий респект.
Заняття з мінної безпеки серед студентської молоді дуже актуальні наразі в умовах повномасштабної війни, і дуже важливо зберегти здоров'я цивільного населення, проводячи заняття такого типу.
Вибухотехніки поліції Полтавщини порадили студентам дотримуватися правил особистої та колективної безпеки.
Предметами.